На Україні є досить працьовитих, чесних людей, які б могли працювати в уряді. У кожного із вас є діти, внуки, які вчилися, які десь працюють, які чесно заробляють на свій хліб. І я думаю, що на Україні у багатьох є діти, родичі, які можуть стати на чолі уряду. Тому казати, що у нас на Україні нема фахівців, що їх треба з Грузії, з Прибалтики, з Німеччини, там, з Америки найняти, щоб вони піднімали у нас економіку. Та думаю, що ні. Тому що людина іноземець, він не буде перейматися серцем проблемами нашого люду. Тільки українці, які живуть тут на цій землі, які знають її історію, тільки вони можуть щось зробити для нашого народу. Я дякую всім, хто прийшов. Я розумію,